Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати свої квіти в своїй маленькій оранжереї на маленькому балконі. Ось тут під вікном розмістила ось таку невеличку колекцію традисканцій і сансевієрій. Їм тут досить добре, досить добре вони себе почувають, тому що на них не потрапляють прямі промені сонця. А так як оця традисканція жовтенька досить така ніжна, вона від, від сонця печуться листочки, а тут їй дуже добре. Погляньте, яка вона класна стала. Потім ось така ще традисканція зебрина. Ну, це називається Golden або жовті пагорби її ще називають в народі. Це сансевієрія, ось така гарненька, Moonline, Moonshine. Ось місячне сяйво. Це мій апельсинчик, ось такий великий вже став. Тут моя красуня орхідея розквітла, ось яка гарнезна стала. Там на задньому плані така товстянка, красула. Ось тут мені захотілося ось таких е, петуній. Це мама мені порекомендувала посадити е, цю хризантему. Ось так ось, сподіваюся, до осені вона стане більшою і буде квітнути. І ось іще одна петунія. Тут мої кактуси-сукуленти. Ось такі невеличкі, ось оце хоя, така різнокольорова, ось це. Це така сімейка в мене з сукулентами. Це буде квітнути, як золота рибка, в народі його називають. Кактуси. Ще одні там красули. Хоя, ось така звичайна хоя карноза, в такій у мене вона в вазочці росте. Тут зверху, ось погляньте, який кактус, прямо росте такий гарненький, випустив такі свої довгезні гілочки такі. Ось так, тут у мене ще сукуленти, тут в більшій мірі у мене ростуть сукуленти, бо тут дуже спекотно на цьому балконі. Хоя нещодавно ось квітла, хоя ескімо такими біленькими і пахла так досить таким специфічним запахом, <laughs> скажу вам, не, не дуже приємним, як для мене. Але недовго вона квітла, буквально два дні. Це мої зверху там також петунії, дві штучки різнокольорові, заквітнуть, вам покажу. Ось така пальмочка, кактуси мої гарненькі. Ось така сімейка кактусів, погляньте, їх посадила ось пару місяців назад, і вони прямо вже з горщика вилазять. Ось такі гарнесенькі, гляньте. Взагалі, були маніпусінькі такі. Ось, там іще красули.
Красули, всякі різні сукуленти. Ось так. І з цієї сторони вам зараз покажу. Тут в мене такий фікус, красунчик мій. Ось сансевієрії. Ось такі дві гарненькі. Одна звичайна, а друга з такими золотистими полосочками. Потім тут шикарна моя бегонія. Погляньте, яка вона велика, розрослася. В такому маленькому горщичку, півлітровому вона, і в такій вазі вона. Ось така ваза там, щоб їй було як, вона як листочки, як такі ростуть, звисають, дуже гарна. Потім це моя орхідейка порадувала мене, випустила квітконос. Давно вона в мене не квітла. Ось такі гарнесенькі в неї квіти, як наче капельки варення мені <laughs> це нагадує. Дуже класно. Ось така гарнесенька. Так. І тут зараз на підвіконні вам зараз покажу. Це тут в мене ось такі сукуленти. Забула, забула, як вони називаються. І ось така шефлера. Дуже вона розрослася. Прямо аж на три гілочки пішла, роз, розвітвилася. Така гарнесенька. Ось так це все виглядає. Тут у мене на вікнах така плівка сонцезахисна, і зараз іноді навіть не закриваю е, вікна. Тільки коли дуже спекотно, так наполовину прикриваю ось такими ролетними жалюзями, щоб не палило квіти. А так, все добре, вони тут себе добре почувають. Ну, але ж знов-таки ж кажу, що я тут е, залишила тільки сукуленти і самі такі витривалі квіти. Ось орхідея тут чудово себе почуває, тут сонечко, яскраво, те, що потрібно. Ось. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!